Це по складу обох команд. Стартова п'ятірка. Покров Божий на воротах Воронков. Іван Розумний, номер четвертий, Назар Ратушний, двадцять третій, Патріота, Петро Бемберя, сьомий, Олексій Мізін, сімнадцятий, Ярослав Доценко, шостий, Михайло Плесюк, голкіпер, номер перший і е, обох команд. Пас праворуч, Розумний, центр. Момент можна забивати, і м'яч в сітці. один нуль стає рахунок. Забиває Назар Ратушний, Покров Божий попереду обох команд. Пас праворуч. Цей поєдинок означає, що е, Покрову потрібно перемагати для того, щоб зайняти друге місце. Хай лежить. Момент можна забивати два нуль. два нуль Назар Ратушний забиває. Вдруге помилка Патріота і відразу Покров подвоє. Цей поєдинок означає, що е, Покрову потрібно перемагати для того, щоб зайняти друге місце. Хай продовжує комбінувати Покров. Лашко можна забивати і м'яч в сітці. один два. Патріот відігрується. Продовжує комбінувати. Розумний. Включає Воронкова. Ташнік. Ташнік грає праворуч. Христенко простріл. Не вдається забити. Христенко! І Назар Ратушний забиває ще один гол. На рахунок, друзі, стає у нас один три.
Разумний включає Воронкова. Пташник. Пташник грає праворуч. Христенко простріл. Втрата. Христенко. Прокидає собі на хід. Пробиває Плесюк. Рятує команду. Разумний пробиває, Плесюк на місці. Зіграв. Момент. Не забиває в цьому епізоді. Передача праворуч. Воронков. Воронков пробиває, м'яч сітці. Забиває Віталій Воронков. чотири один. Покров. Передача праворуч. Хвилина двадцять залишається грати у таймі першому. чотири один. Кров Божий попереду. Джафаров. Грає ліворуч. Мельник. Мельник! Забиває Сергій. І рахунок у нас стає один п'ять. Хвилина двадцять залишається грати у таймі першому. чотири один. Кров Божий попереду. Мізін пробиває, влучає Маринича. Воронков ліворуч. Джафаров котить на дальню. І на цьому перший тайм завершується п'ять один. Покров Божий попереду. Христенко включає Воронкова. Той вперед. Воронков. Христенко. М'яч сітці. Забиває Олександр. Христенко. Включає Воронкова. Той вперед. Воронков.
Пас вперед на Христенка. Той забиває, ще один гол залітає. Воронков кидає вперед, Голумбівський. Голумбівський, м'яч сітці, забиває тут. Владислав Воронков, порожні ворота, ну і все робить Антон Голумбівський в цьому епізоді. Фарова. Праворуч на Воронкова. Воронков простріл там вибиває Посюк. Мельник праворуч. Воронков. Ще далі забиває. Забиває таки Голумбівський. І рахунок у нас Фарова. Праворуч на Воронкова. Воронков простріл там вибиває Посюк. Мельник. Мізін. Забирає в руки Воронков. Починає нову атаку. Воронков ліворуч. Момент! Забиває таки Кучеренко. Володимир робить рахунок один десять в нашому поєдинку. Гол від Кучеренка. І Покров збільшує перевагу. один десять. Мізін забирає в руки Воронков.
Що далі? Разумний. Переводить Пташник, забиває Святослав. один одинадцять стає рахунок. Святослав Пташник. Що далі? Разумний. Вашко пробиває, забиває! Ну як же класно він зараз обхитрив всіх. Микита Вашко просто... Переноску вимикай, там скручуй. Воронков простріл, Мельник забиває. Відзначається Сергій Мельник, бо ручку взяти з блокнотом. дванадцять. Переноску вимикай, там скручуй. Атака Патріота. Пас праворуч, удар, в стійку влучає гравець Патріота. І тут забиває Воронков! Неймовірний гол. Атака Патріота. Пас праворуч.
Це грати. Лашко. Передача праворуч. Простріл. Мельник. Передача праворуч. Воронков з м'ячем. Удар і м'яч в сітці забиває Сергій Мельник. чотирнадцять два. Мельник. Передача праворуч. Пемберя. Можна Доценка, Доценка. Пемберя. М'яч в сітці забиває зараз Патріот. Пемберя. Можна Доценка. двадцять п'ять секунд залишається, три один вихід від е, Патріота. Потрібно розігрувати. Фандюхін, стійка! Відбивається Покров. Е, Мізін. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується три чотирнадцять. Покров Божий виграє, виходить у фінал осіннього кубку. Патріот е, за тиждень побореться з е, Агромат два за третє місце. Ми дякуємо обом командам за цей поєдинок. Ми дякуємо всім за черговий ігровий.